Усім привіт, з вами компанія Zegor. Наш асортимент інверторних генераторів значно розширився. Сьогодні ми розглянемо серію DIN-OPEN. Це інверторні генератори відкритого типу. Розпочнімо з нашого малюка. DIN-OPEN 2499. Його номінальна потужність 2,3 кВт, максимальна 2,5. Паливний бак об'ємом 5,5 літрів. Двигун потужністю 7 кінських сил. Розглянемо його панель. Кнопка вмикання-вимикання двигуна, перемикач холостого ходу, індикатор, індикатор низького рівня масла, індикатор перевантаження та індикатор роботи. Кнопка перезапуску двигуна, цифровий вольтметр, розетка 230 вольт та гвинт заземлення. Збоку у нас знаходиться горловина для заливання масла та ручний стартер. Далі у нас іде DIN-OPEN 2500, 3500 та 4500. Конструктивно по панельці та корпусу між собою вони нічим не відрізняються, окрім потужності. 2500 номінально 2,2 кВт, максимально 2,5 кВт. Паливний бак у всіх трьох генераторів об'ємом 7 літрів. У 2500 потужність двигуна 7 кінських сил, у 3500 та 4500 7,5 кінських сил. 3500 номінальна 3 кВт, максимальна 3,5. 4500 номінальна 4 кВт, максимальна 4,5. Панелі 2500, 3500 та 4500 між собою ідентичні. Кнопка вмикання-вимикання двигуна, перемикач холостого ходу, індикатор, індикатор низького рівня масла, індикатор перевантаження та індикатор роботи. Кнопка перезапуску двигуна, вихід на 12 вольт з кнопкою активації цього виходу. Цифровий дисплей, на якому показується герци, вольтаж, поточні мотогодини та загальні мотогодини. Дві розетки 230 вольт та гвинт заземлення. Далі у нас DIN-OPEN 6000. Його номінальна потужність 5,5 кВт, максимальна 6. Паливний бак об'ємом 15 літрів та двигун потужністю 9 кінських сил. На панельці міняється тільки розташування та дросель з корпусу переноситься на панель. Далі DIN-OPEN 4 сімірки. Його номінальна потужність 7,5 кВт, максимальна 8. Двигун потужністю 18 кінських сил та паливний бак об'ємом 25 літрів. З DIN-OPEN 7000 так само. З корпусу на панель переноситься дросель, з'являється електричний стартер та одна розетка 230 замінюється на трьохфазну промислову.
А тепер поговоримо про генератор, який виділяється між всією серією Open. Цікавий він тим, що може працювати на газу. І це DIN-OPEN 4500D. Від 4500 зовні він нічим не відрізняється, що по панельці, що по корпусу. Єдине, що на корпусі є вивід для підключення газу. Дякуємо за перегляд, до нових зустрічей!